Вітаємо усіх шанувальників футзалу на паркеті Палацу спорту Галичини. Буквально за хвилину розпочнеться поєдинок другого туру сезону 2024-25 у рамках IT-ліги міста Львова. В дивізіоні «Мастер» зустрічатимуться колективи Smart Rockstars та Avenga United. Виступатимуть хлопці у звичних для себе Дацько. В резерві є квартет інших виконавців, про яких ми неодмінно будемо ще спілкуватися. Передача не надто вдало. Спочатку зустрічі помиляється жовто-чорні, Заєць вступає у відбір. Аскольд Баран також намагається у цьому епізоді зіграти. Чудово і ледь не забиває. Rockstars розпочинає атаку з лівого флангу. Пробиває Сорока, 1-0! Нічого собі удар без шансів для Віктора Ткаченка і Станіслав Давидко. Приставними кроками йде до лівого флангу. Заєць уже упав на землю. Шапошников! Немає взяття воріт. Хоча Ігор Михаляк в надії, оскільки у більшості випадків зустрічі між цими командами зараз Мельничука загубили. Той протаранив суперника, не забиває Мельничук! Віддай на пусті! Необережні удари поміж ніг. Заєць! Заєць! Можливість забити, але Ткаченко змістився всередину. Станіслав пробив Шапошников перед собою уже у волейбольній манері. Відбувається і складний удар. Простріл слід забивати. Гол! 1-1 Ігор Михаляк! Зрівнює шальки терезів. Ну, додали футзалісти. Біжить Юрій Сорочич. Ось, власне, його вихід анонсувався сьогодні. Яремович намагався обіграти Давидка. Станіслав чудово грає у відборі. Аскольд вирішувати можна ж було і би. Надто вдало Давидко. Тонко обігрує Яремовича. Сорочич. Знову Давидко. Його удар! Зафіксував м'яч одразу в руках. Паньків. Попереду Верхола. Мирослав без ударів сьогодні по воротах, але є партнери, які зараз не забивають. Змістився всередину. Помилка у простій ситуації. Давидко! Давидко! Пусті ворота! Удар! Гол! 2-1! Станіслав Давидко! Чудово розібрався, поки усі чекали на передачу Давидко. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду подій другого тайму дебютного поєдинку сьогоднішнього. Ну, динаміки цьому матчу не бракує. Аскольд б'є і ледь не забиває. Там Верхола. Помиляється, здавалося, але одразу у підкаті стрибає, буде відкладений фол, як на мене, вихід 3 в 1. Передача. Верхола! Забивати! Не надто вдало зіграв Володимир Мельничук. Передача на Ігоря Михайляка, той може збільшувати перевагу до двох голів. Реалізував опонента. Зараз Шапошников, Сорока. Атакує Мельничук. Удар по воротах який! Шапошников. Праворуч. Сорока. Його удар! Ткаченко перед собою.
Черга провести атаку Станіслава Давидка. Пусті ворота. Гук! 3-1! Розібрався Давидко, ну і Гук без шансів. Польовим. Команді Smart Rockstars. Помилка Аскольд проти Шапошникова. Аскольд пробиває. Шапошников самотній. Дацько. Простріл. Микита б'є! Не надто вдало. Паньків. Удар в ближній кут. М'яч влучає. Аскольд. Чудово грає Яремович. Ліворуч Мирослав Паньків. Віддай же ж йому. Яремович б'є повз ворота. 40 секунд. Ну це обмаль часу. Брудний відрізок. Мельничук. Його удар на виконання.